Друзі, всім привіт! Починаємо наш перший модуль анонсованого курсу по реальній військовій психології. По-перше, вважаю за потрібне взагалі роз'яснити деякі головні аспекти роботи саме військового психолога. Отже, головною особливістю військового психолога є те, що він не є психологом в загальноприйнятому розумінні цього слова. Бо військовий психолог – це не про допомогу в розв'язанні психологічних проблем, це не про покращення якості життя або сприяння гармонічному розвитку особистості та суспільства. Військовий психолог – це про психологічне забезпечення підрозділу. Тому найголовніше, що мають зрозуміти та до чого мають бути готові кандидати на посаду військового психолога, це розуміти те, що цивільна психологія – це дійсно покращення життя та сприяння гармонічному розвитку особистості та суспільства. Військова психологія – це підвищення рівня боєздатності військовослужбовця та підрозділу. Можливо, для когось це звучить як крамола або якісь жорсткі новини, але я відверто попереджав, що цей запис не тепла ванна, а скоріше холодний душ. Тому будьте готові до того, що якщо і коли ви підпишетеся на цю посаду, то займатися ви будете не гармонією та не щастям, а боєздатністю. Особисто мій секрет роботи, як я вже казав в анонсі презентації, це відвертість. Тому вже під час знайомства з власними бійцями, з особовим складом, я відразу намагаюся розкривати їм свої права та обов'язки, задачі, мої повноваження в нашому підрозділі. Я завжди відверто їм <clears throat> розповідаю про те, що вони мої клієнти умовні лише до того моменту, поки їхні інтереси відповідають інтересам підрозділу, а саме боєздатності. Якщо їхній гармонічний розвиток, самореалізація чи особисте щастя йде в розріз боєздатності підрозділу, то наші дороги з таким бійцем розходяться. Здебільше хлопці це розуміють, бо це військові люди, котрі служать бойовому підрозділі. Вони розуміють цінність поняття живучість, боєздатність, і тому такі відверті бесіди їм, в принципі, нормально заходять.
Як я говорив раніше, військовий психолог за своїми функціональними обов'язками займається психологічним забезпеченням підрозділу. Якщо перевести нормативні документи на просту мову, то психологічне забезпечення – це комплекс заходів, спрямованих на вивчення, формування та розвиток особового складу професійної важливих психічних якостей та станів, необхідних для успішного виконання службово-бойових завдань. Еще простіше – це комплекс заходів, спрямованих на успішне виконання службово-бойових завдань. В системі МВС визначаються наступні напрямки психологічного забезпечення. Підкреслюють, що це саме не ЗСУ. Що там за нормативні документи в ЗСУ, я не знаю. Я буду розповідати про те, що чув та бачив чуть-чуть в інших підрозділах. В системі МВС визначаються наступні напрямки психологічного забезпечення. Це професійно-психологічний відбір, професійно-психологічна підготовка, психологічний супровід виконання службово-бойових завдань, вивчення соціально-психологічного клімату у військових колективах, психологічна оцінка надзвичайних подій. В ЗСУ є ще таке поняття, як морально-психологічний стан. В системі Національної гвардії, про яку я трохи десь чув, такого поняття не визначено ні в одному нормативному документу. Там є психоемоційний стан, соціально-психологічний клімат, морально-психологічного стану в системі МВС не існує. Але реалії такові, що підрозділи МВС часто підпорядковуються підрозділам Збройних сил України, і тому з вищестоящих підрозділів іде розпорядження по накатаній міряти морально-психологічний стан і в підрозділах МВС. Тому Нацгвардія також МВС виміряє. Особисто я не дуже розумію цей процес, але це моя окрема думка і що я можу розуміти в високих поняттях моральності і морально-психологічного стану. Так, також до напрямків психологічного забезпечення відноситься психопрофілактика, психологічна допомога та реабілітація і професійна підтримка психолога. Давайте ще подытожим, що є у нас напрямками психологічного забезпечення. Простим язиком це відбір, підготовка, супровід, Психологічна оцінка надзвичайних подій, профілактика, допомога та реабілітація та підтримка самих психологів. В своєму відео я буду додержуватися цього ж самого порядку, бо, на мій погляд, він досить логічний і навіть в хронологічній порядку, як попадає до нас військовослужбовець, він досить логічно описує те, чим займається військовий психолог. В наступному часті цього модуля я вам розповім про психологічний відбір кандидатів на службу. Я чув, що в популярних підрозділах, таких, наприклад, як 3-я штурмова бригада окремо, Азов чи Хартія, проводять прискіпливий психологічний відбір кандидатів, бо у них є банально з кого цих кандидатів вибирати. Припущу, що такий же відбір є в якихось спеціальних супер-мупер підрозділах або навпаки підрозділах тилового забезпечення. Головна особливість психологічного відбору в звичайний бойовий підрозділ заключається в тому, що ви будете відбирати десь на 90% відсотків між тими, хто у вас не бажає служити, і між тими, хто у вас категорично не бажає служити. Ну, на жаль, це такі реалії. Тому під час відбору задача психолога, якщо він попадає на цей відбор, я вважаю, що заключається не тільки в тому, щоб відібрати людей, які потенційно можуть нести службу у вашому підрозділі, а ще й вже проводити з ними підготовку навіть на цьому етапі. Для цього я намагаюсь уже під час першого знайомства і так званої агітації власний підрозділ розповідати військовозобов'язаним або новобранцям про реальні можливі труднощі і подальшій їхній службі. Я не практикую сказки Венского леса о том, что вы попадаете к нам и будет в вашей жизни рай на земле. Я вважаю, що це їх не готує. Как я сказав, задача психолога, я і так вважаю, не тільки відібрати, а ще й вже починати їх підготовлювати. Також наголошую на важливості прийняття своєї нової військової ідентичності. Бо багато хто з військових і новобранців, це взагалі, як, якщо людину, яка вийшла за хлібом, доставляють в військкомат, і вже в течение дня вона становиться військовослужбовцем, вона противиться цій ідентичності, і це виливається в те, що вона погано освоює військові навички. Її важко досить навчати. Тому для того, щоб ця людина їхала в підрозділи центри обучення вже більш-менш настроєні на самопідготовку військову, я намагаюсь пояснити їм важливість прийняття їхньої нової ідентичності та усвідомлення своєї головної мети відслужити і повернутися додому, щоб у них була чітко усвідомлена ціль відслужити і повернутися. Теоретично на цьому етапі важливо підібрати собі якомога більше високих, голубооких, білявих арійців, добровольців. Але на практиці, відбираючи людей в бойовий підрозділ, звичайний бойовий підрозділ, ви будете радіти, ну, будь-кому. Бо не секрет, що людей не вистачає, людей не вистачає. До того ж, є ще особливість відбору людей в підрозділи, що нерідко такий процес супроводжується конфліктами інтересів різних служб внутрі бригади. Підрозділи кадрів, медичні підрозділи, навіть ті ж самі психологи та представники конкретної там роти, взвода, котрі можуть привести чоловіка, ну, людину собі в підрозділ, вони по-різному можуть дивитися на саму задачу підбору і на цілі та цінності взагалі бригади. Якщо на бригадному рівні не існує єдиної системи цілей та цінностей, а я вважаю, що це головна проблема нашого війська, і ті перелічені мною підрозділи, там Третя штурмова, Азов та Хартія, вони навіть і відрізняються тим, що у них прописана так чи інакше ця система цілей та цінностей, і всі рішення в таких підрозділах окремими службами приймаються через призму цих єдиних цілей та єдиних цінностей для всього підрозділу. А <clears throat> якщо такого моменту немає, якщо немає єдиних цілей і єдиних цінностей, то представники кожної служби на кожному етапі виконання службової або бойової, службово-бойової діяльності, вони користуються власними задачами та власними інтересами, тим самим прикриває власний низ спини. І в цьому процесі, якщо немає спільних цілей, то в таким службам особо паралельно, що там відбувається від їхніх рішень. Якщо я приймаю своє рішення не через призму спільної цілі і спільної цінності, то мені відверто Как бы інтуїтивно по нолям, як воно будуть стосуватися інші служби, це їхні проблеми. І так кожна служба приймає рішення, і в итоге це процес прийняття і передачі рішень війську превращається в так званий непопулярне слово, яке досить часто вживають бійці. Це, мабуть, саме більш звучаще, частіше слово в армії, як армійський долбізм. По суті, це змагання відповідальних осіб, кого з них більше не торкає загальні цінності підрозділу. Це є, на мій погляд, сама головна проблема армії. Ну, повертаємося к відбору. В чому це може виражатися, ця проблема в момент відбору? Наприклад, конкретний ротний чи взводний знаходиться фахівця в свій підрозділ, в взвод, дає, поспілкувався, да, цей боєць мені підходить, він буде мені допомагати виконувати бойові завдання. Він ходить з цим рекрутом, новобранцем, мобілізованим по службам, допомагає йому проходити, і тут медик каже, у нього тут якісь бумажки по медицині можуть бути. Это все старое, он готов служить. Ні, я таке не підпишу. Те ж саме може казати психолог, те ж саме можуть казати кадровики, строєвики чи ще хтось, хто приймає рішення про наборі людини. І в підсумку виходить, що кожен мотивується те все. Наприклад, ми зараз його, наприклад, психолог, я його підпишу, а він потім щось зачудить, і в мене будуть проблеми. Те ж саме каже медик. Я зараз його зарахую, а він потім почне доставати ці справки, і у мене будуть проблеми. І для того, щоб мінімізувати власні проблеми, чоловіка, которого конкретно відібрали на конкретну посаду, вибраковують. Ну і так потім набирають на ці посади тих, хто не ускладнює життя конкретним представителям конкретних служб. Але в підсумку виходить, що не альо. Так, повертаємося опять же к відбору. На цьому етапі вже може проводитися первинне психологічне тестування. Але якщо цього не вимагає керівництво, за власною ініціативою я такі тести не проводжу. Бо, по-перше, ну, відверто невідомо, чи попаде людина саме в мій підрозділ, і така вірогідність дуже низька. І якщо ні, то, ну, це марна трата часу і мого, і військовослужбовця того нового. А по-друге, в даному випадку я вважаю, що ми ризикуємо допомогти конкретному рекруту чи конкретному військовозобов'язаному закріпити на папірці його негативне відношення до армії і його небажання служити. Ми буквально йому даємо бумажку, де він пише мені, Другими словами, але суть така: мені ваша армія не потрібна. І потім він каже, я навіть в цих тестах писав, і що в подальшому може призводити до проблем під час його підготовки. Бо процес його навчання і так буде втикатися в його обмежуюче переконання, що армія — це не його. Він за хлібом вийшов і как би, тут йому щось питається навчити. А ми йому ще допомогли ці обмежуючі переконання закріпити власним тестуванням. Що так, да, армія не його, і я ще це тести ваші підкреслюються. І тому на цьому етапі тестування я не використовую. Якщо, опять же, від мене їх не вимагають. По першому модулю у мене все. Далі ми з вами будемо говорити про такий значний етап забезпечення, як психологічна підготовка. Там будуть, мабуть, декілька відеозаписів. З приводу задач військової психології, військового психолога і психологічного відбору ви можете задавати свої питання, коментарі, зауваження, побажання в коментарях під цим відео. І якщо їх буде багато, я навіть можу записати окреме відео. Якщо ні, то ми будемо вести дискусію в гілки коментарів. Всім дякую за увагу. На зв'язку.